Позитивним, але нас палить, що ще є така корупція в, Кана... в Україні. Пані Надю, прошу допомогти, щоб ми могли подивитися на Україну без тої корупції. Що ви думаєте, перший, спо... перший річ зробити, щоб знищити ту корупцію? Наприклад, цей, цей, цей Янукович так багато грошей вкрав від вас, і треба ці гроші назад достати. Прошу, щоб ми, ми, ми хотіли любити Україну.
Я зрозуміла вас. А ви не помітили, що кожен перший корупціонер найголосніше кричить: боремося з корупцією? Ви думаєте, якщо я зараз почну кричати, то це щось змінить і це щось дасть? Я знаю, що це є. Я не знаю, як діє. Я не знаю, як вони крадуть для того, щоб припинити ці злодійства. Але я знаю, що є люди, які знають, як крадуться. І мені треба їх знайти. Це все робиться.
Надю,
Це все якось робиться. Вибачте, я не можу дати дійсно для мене це відповіді. Я можу, ні, я можу вам обіцяти зараз, як всі політики говорити, там, да, або як більшість політиків говорити, що да, я буду боротися, да, я буду боротися, я поки не знаю як.
Надю, а ви не думаєте про те, що перший спосіб побороти корупцію – це знищити Медведчука, е, прибрати від політики Фірташа?
А ви а ви, а ви зараз пропонуєте мені як?
Ні, ні, ні.
Розстріляти з автомата?
Ні, ні, я просто запитую, от як це прибрати, чому, чому представляє, е, наприклад, е, Україну представляє в перемовинах так званих з терористами е, Медведчук.
Дівчата, дивіться, я, я зрозуміла.
І е, от ви, ви були в ув'язненні такий тривалий час, ми всі вболівали за це. Ми знаємо, чому ув'язнення, ми знаємо, чому політв'язні є в Росії. Тому що є тут Медведчук, і поки він тут є, як ракова пухлина, до тих пір будуть ув'язнені. Це є просто агентура Путіна, його рука, вона знаходиться, агентура Російської Федерації.
Я зрозуміла ваше питання. Будь ласка, давайте.
Але це не до кінця питання.
Я